Тиждень спокою. Таку назву можна дати валютному ринку в останній тиждень вересня. А яким буде курс долара і євро на тиждень, дізнаєтесь у традиційному прогнозі курсу валют від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Після періоду турбулентності та підвищених страхів інвесторів через засідання Європейського центробанку та Федеральної резервної системи США, валютний ринок видихає. Європейські та американські регулятори повелися прогнозовано для ринків, тож це трохи знизило негативні очікування інвесторів. Відповідно, по парі євро-долар цього тижня хаотичних рухів не чекаємо. Відтак, курс євро щодо гривні також буде відносно стабільним. Втім, геополітика не дасть ринку війти в стан повного релаксу. Європа вводить нові санкції проти Ер Еф, та є певні протиріччя щодо обмежень на закупівлю нафти у Ер Еф. Окремі гравці європейського ринку продовжують це робити, тоді як Трамп говорить про зниження ціни на нафту, що, за його словами, має призвести до завершення війни. Плюс зараз формується бюджет України на наступний рік, левова частка якого – це гроші Заходу. Поки що в бюджеті не закриті навіть базові потреби фінансування на десять мільярдів доларів. Між іншим, рік війни коштує Україні щонайменше сто двадцять мільярдів доларів, і лише половину цієї суми ми закриваємо власними коштами. Решта – гроші наших партнерів. Тому питання джерел фінансування армії у поєднанні із закриттям дірок по соціалці вже тисне на курс гривні. І якщо зараз цей фактор успішно нівелюється активною роботою Нацбанку, то загалом питання поки не закрите. І це працює проти гривні як у короткостроковій, так і довгостроковій перспективі. Цього тижня Нацбанк займатиметься традиційним згладжуванням валютних коливань курсу долара щодо гривні, а по можливості намагатиметься впливати і на курс євро на нашому валютному ринку. За прогнозами Олексія Козирєва, цього тижня на підтримку курсу гривні Нацбанк витратить із резервів від п'ятисот двадцяти до семисот сорока мільйонів доларів. Найактивнішими днями на міжбанку будуть понеділок-четвер. Основна частина гравців закриватиме свої потреби як у гривні для фінансування своїх поточних витрат, так і у валюті для забезпечення своїх міжнародних проплат за товари та послуги. Тому, як прогнозує Олексій Козирєв, щоденний обсяг операцій за системою Bloomberg буде в межах від ста шістдесяти п'яти мільйонів до двохсот тридцяти мільйонів доларів. І ще кілька слів по співпраці із Міжнародним валютним фондом. Чинна програма на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки передбачає виділення Україні понад п'ятнадцять мільярдів доларів від ем ве еф та близько ста п'ятдесяти мільярдів доларів від партнерів. Але дуже цікава деталь. Програма передбачала цьогорічний сценарій закінчення війни. Однак з урахуванням того, що війна продовжується, уряд вже звернувся до ем ве еф з питанням нової програми фінансування. Від цього також залежатимуть перспективи гривні на найближчий час, щонайменше до дві тисячі двадцять сьомого року.
А тепер детальні прогнози курсу валют на тиждень. Почну з міжбанку. За прогнозом Олексія Козирєва, коридор у парі євро-долар на міжнародному ринку з двадцять другого по двадцять шосте вересня буде в межах від один один шість дев'ять – один один вісім сім долара за євро. Безготівковий долар на торгах у цей період перебуватиме у межах від сорока однієї гривні п'ятнадцяти копійок до сорока однієї гривні шістдесяти п'яти копійок. А курс євро на міжбанку в період з двадцять другого по двадцять шосте вересня перебуватиме в межах коридору від сорока восьми гривень десяти копійок до сорока дев'яти гривень сорока чотирьох копійок. Однак через політику гнучкого курсоутворення прогнозований курс безготівкового євро перебуватиме у вужчому коридорі від сорока восьми гривень десяти копійок до сорока дев'яти гривень десяти копійок. На готівковому ринку спред по долару та євро перебуватиме в межах двадцяти-двадцяти п'яти копійок, а в оптових обмінниках при обміні від тисячі доларів або євро в межах п'ятнадцяти-двадцяти копійок. Курс купівлі та продажу готівкового долара у банках буде в межах коридору від сорока гривень вісімдесяти копійок до сорока однієї гривні вісімдесяти копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від сорока гривень дев'яноста копійок до сорока однієї гривні сімдесяти п'яти копійок. Курс готівкового євро у банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від сорока восьми гривень до сорока дев'яти гривень тридцяти копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від сорока восьми гривень десяти копійок до сорока дев'яти гривень двадцяти копійок. Також нагадаю, що аналітичні відео з Олексієм Козирєвим дивіться на ютуб-каналі Мінфін. А у мене на сьогодні все. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.